Та ні, можеш говорити? Ага. Ти можеш складичі Таня, Машина три віка почала мережу коняти, бити по моїх. Якийсь момент, я мене так записують, що була неперед дні назад, то я от почала собі побігла. Вони пішли ганяти, і били по голові. Що вони говорили при цьому? Нічого не говорили, що просто вилили. Хтось такі так зрозуміли. Я не знаю. Скільки їх було? Було, двоє, як мінімум. А яка машина? Я знаю, великий великі. Вони було до цього, я намагалася втекти.